До складу суперчервоних входить дев'ятнадцять інгредієнтів. Також до складу включені гриби, такі як кардіцепс, на хвилиночку зверніть увагу. До складу так само входить червоний корінь буряка червоного, порошок люцерни, ячмінна трава, пшенична трава, входять ягоди глоду, плід аронії, порошок шпинату, вівсяна, вівсяна трава, порошок ягоди маку, маки, екстракт виноградних кісточок, входить сік журавлини, ягоди годжі, зверніть увагу, з'явилися, порошок соку вишні з'явився, також входить сік насі-, так, насіння органічної малини, гриб рейші, входить гриб кардіцепс, зверніть увагу на це, також ягоди асаї і екстракт женьшеню. Ви уявляєте, яка це антиоксидантна <laughs> бомба, який це комплекс? Це комплекс, який нормалізує роботу серцево-судинної системи, нормалізує тиск, це компоненти, які знімають запальні прояви в організмі. Це інгреді-, це комплекс, який гарно впливає на зняття різних запальних процесів і містить найпотужніший антиоксидант, як ресвератрол, який омолоджує організм, відновлює організм. Два суперфуди, суперзелень і суперрец, це замінюють всю аптечку. Якщо ці два, ці дві добавки будуть на постійній основі будете вживати, ви будете здорові, підтримувати організм сильним, бадьорим, енергійним і, відповідно, ніяка хвороба, ніякі сезонні простуди вам взагалі будуть не страшні. Ще хочу зупинитися, що для того, щоб підтримувати організм на високому енергетичному рівні, мати опірність організму сильну, мати імунні функції на належному рівні, потрібно вживати вітамін Д три К два. Як показав наша практика, наш досвід з ковідом, що ті люди, у яких був дефіцит вітаміну Д три К два, вони були більш вразливі і деякі взагалі не перенесли цієї хвороби. Тому зверніть увагу, хто мало перебуває на сонці,